Протягом двадцяти років у Шосткинській дитячій школі мистецтв відбувався грандіозний дитячий конкурс академічного співу «Поліська рапсодія». Раз на два роки в наше місто з'їжджалися юні вокалісти зі всієї України, аби продемонструвати неабиякі таланти і отримати звання найкращого. Проте після початку Великої війни проведення конкурсу у звичному форматі стало неможливим, а десята ювілейна «Поліська рапсодія» пройшла в онлайн-форматі.
Нібито недавно починалося все, а вже стільки позаду, стільки зустрічей тут в цьому нашому концертному залі, вражень таких, ну, високого мистецтва. В цьому році ми проводили його вдруге вже поспіль в онлайн форматі, бо неможливо з живцем зібрати зараз всіх учасників. Було в нас сорок три заявки з семи областей України. Це Сумська, Харківська, Чернігівська, Київська, Волинська, Вінницька, Львівська області.
Незважаючи на певні перепони і неспокійну обстановку в країні, конкурс відбувся, і хоча обійшлося без повного залу глядачів та гучних оплесків, діти змогли продемонструвати всю ту титанічну підготовку, яка йому передувала, і показати гарні результати.
Дощик, дощик, крапає дрібненько, я ж думала, я ж думала, за хороше
Директор школи мистецтв привітав лауреатів та дипломантів, а також їх викладачів та концертмейстерів.
Я хочу е- сказати, що наше журі почесне, ви знаєте, хто його очолював. Олександр Миколайович Дяченко, це головний фахівець підготовці оперних співаків, бо він, він очолює кафедру столичної консерваторії оперного співу. Журі відмічало, що достатньо високий рівень наших учасників.
Таке творче змагання зібрало та об'єднало навколо себе надзвичайно обдарованих виконавців. Проте не слід забувати, що таким високим результатам передувала колосальна праця і дітей, і їх дорослих наставників, що й принесло свої плоди.
На конкурсі я вперше. Ну, ми до цього конкурсу готувалися ретельно, виспівали кожну ноту, дивились, де брати дихання, як. І я сподіваюся, що з, конкур... з кожним конкурсом буде лише краще.
Ми обираємо на конкурси по дві пісні мінімум. Одна має бути класична, але теж на українській, а інша має бути народною. І бажано такою, щоб я міг передати емоцію і та у історії героя.
Ми багато співали пісні, розспівалися багато. Я співаю пісню «Джигуне, Джигуне» і «Тихий вечір». Валентина Іванівна, вона дуже добра в мене часто, але інколи строга, коли в мене не виходить співати. А так вона добра в мене і дуже гарно співає, як по мені.
Я співала пісню "Думи мої". Для початку трохи було так страшнувато, але взагалі нормально.
Ми підготували композицію "Як би мені сивий кінь". Готували ми її з початку року. Я вперше брав участь у конкурсі "Поліська рапсодія" і одразу ж отримав лауреат першої премії. Це було очікувано.
У мене є твори "Туга за весною" та "Ой, заграйте музики". Ми до них, ми готувалися дуже гарно і займалися. Мені дуже подобаються ці твори. Для мене це перша перемога, тому що я ні разу не, не виступала на конкурсах, це мій перший конкурс.
Не менш хвилюючою та значимою Поліська рапсодія є і для викладачів юних вокалістів, які викладаються на повну, аби їх вихованці достойно представили себе і свій талант перед шановним журі.
Цей конкурс найголовніший. І ми до нього готуємося кожного року, хоча він проходить раз, раз на два роки. От. Я завжди хвилююсь за кожну дитину, яку виставляю, бо це моя відповідальність. Кожен конкурс – це як, ну, як вперше. Вірити в учня – це головне. І тоді всі е, сходинки до вокального мистецтва будуть наші.
І я допомагаю дітям розкриватися. Інколи деякі не знають, що вони вміють співати, вони починають співати. Ті, які не цікавилися музикою, у мене діти зараз починають, а що це, а що як, а як тут грати? Вони починають тягнутися до мус- до мистецтва і розвивають себе самостійно. Вже деякі в мене там невеличкі твори для себе грають.
Підготовка до конкурсу була важкою, якщо чесно кажучи. А діток, звичайно, обираю найкращих, щоб показати свою роботу, свій результат. Гордість за свого учня, гордість за свою роботу. Ну, звичайно, щастя. Щаслива за своїх діток.
Конкурс став справжнім святом музики, об'єднавши юних співаків, їхніх педагогів, концертмейстерів та шанувальників вокального мистецтва. Кожен виступ був унікальним та неповторним, продемонструвавши розмаїття талантів та стилів. Учасники вкотре продемонстрували достатньо високий рівень підготовки і майстерності. Володарем гран-прі стала Марія Химич із Чернігова. Її земляк Володимир Любченко посів перше місце. Також кращими в своїх вікових категоріях стали львів'янка Поліна Циганкова, Максим Шиндрик з Вінниччини, ну і шосткинець Артем Головач.
Якби мені сивий кінь, я сідельце маю, поїхав би за Дунай, там дівчину знаю, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся.